Болгарія, Несебр. Зараз вам покажу одну вуличку, де живе місцеве населення. Вона дуже узесенька. Пройду по ній. Подивитися, як живуть люди. Справа в тому, я так зрозуміла, тут у них пічки, вони ще дровами топлять. Оце ось дрова. Будиночок. От такий. Гарні. Роза болгарська, квіток дуже багато і дуже красиві, а пахучі. Живуть люди в таких будиночках. Сподобалась мені така машинка, автомобільчик, от я його і засняла. А оце ось такий димар. І ще в одну зайшли вуличку. Безподобна. Старовинні вулички, одна краще другої.
Як їх вони?
Знімаю
О, церква Святої Параскеви.
оцім стінам церква Святої Параскеви. Більше, мабуть, тисячі років. Така гарна кладка, і вона вічна. Я тебе не знімала. Церква збудована, ми вичитали, в тринадцятому віці. Старі будиночки. Подивіться, яка криша. Вулички, наче казка. Такі старовинні да красиві. Ой, з вікна щось пахне смачно, люди їсти готовлять. І знову болгарська роза. Куди не зайди, вона квітне.